Знизу, знизу, знизу!
Бачу. Нокнув.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Веде?
Алло.
Іван.
Хто то розбив вікно? А, то ти там.
Я бушую.
Та не страш хлопа.
Hello?
Hello.
О.
Where you from?
I am on the bottom.
Where you from, man?
Yes.
Каже, yes.
<laughs>
<laughs>
Ти що, долбоёб?
Драгунова скинуть.
Yes.
<laughs>
Сука.
Окей. <laughs>
Іван. Where are you from?
Yes.
Мгм.
Не пизди ти.
Та то якийсь кріпак, москаль або наш.
Та він щось, він та, він собі щось гонить біса. А та
<laughs>
Hola, cha cha cha.
No, no, no. Та, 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 на, на.
Коротше, ви знайшли кінта. Я не знаю, як ти знаходиш з ними спільну мову. <laughs> Ну, тобі любого кріпака.
З любим, з любим.
Та, любого кріпака дай, <laughs> він з ним знайде ще про що поговорити.
You дебі йобіна?
Навіть не на існуючій мові.
Дебі йобіна. Дебі йобіна? Мана, мана.
Мана-мана.
Hachi one in
Money, money. Give me anana.
Wanchin one land gin
Banana. Turkish man. Yo mana
Shin Chan bon
Merhaba.
Timon
Ana kunang na na.
Timwan Halaim
Та не пизди ти.
<laughs>
Сволоч їбана.
Onchi Kakan
Іван!
Sunwin.
От і поговорили, та?
Ні, він мене просто починає напрягати, нахуй.
<laughs> Щось ти недовго тримався.
Тебе зараз нокну.
<laughs> Ну,
Наш на
Тебе ззаді їде.
якщо.
машині їде.
Їде в натурі.
Нахуй ти то робиш, братан?
Якщо авік, я можу лишити. МКшку заберу.
Якщо авік, то мені. А, поки він впаде, то я скорше залутаю.
Не встигну. Угу. МКшка, МГшка. Чуєш, ти взагалі все забрав.
О, хтось третій бронік скинув.
То я нечайно.
Сюди. О!
Десь там во, чи що?
Десь горба.
Я би казав, нахуй звідси піди.
Я вже відійшов.
Назад на павер відійти. Не хочете назад на павер?
Та хочем, але. Чи вони відійдуть?
Getting copper.
Давай. Блін, я бронік взяв і нечайно скинув.
Я забрав, не переживай.
Я понял.
Таке не пропадає.
Та бо той дід прибіг, все почав скоро цикати. Я не встиг.
<laughs>
Замахав.
Якісь дими кидають.
Ви їх бачите? А вони не.
А, то він тут є! В зеленому сму.
Даю гранату. Grenade, yellow, grenade.
Блять, в мене патрони кінчилися.
Нокнув. Мене нокнули, я одного нокнув. Є димочок.
Блять.
Десант. Їдем.
Секунду. Повзи до мене, малий. Я лікуюсь.
Тут ще один має бути. Старий прикрий. Хорош. Не, ти мого добив, там ще один.
Я другого той, що по тобі стріляв, в'їбав.
Ні, на жовтому є ще тип.
Значить, на що цьому то? А ти сімерки маєш багато?
Має.
То скинь мені, бо я пулемет в'їбав, але не маю чим.
Дав 90. Ти похилився? А, це ти, то не ти. Поняв. Він там от піднімає, певно, когось, так?
Я не знаю, чи там якогось піднімати.
Йдемо до нього. Бо на оранжевій, оранжева метка.
Бачу. Опа!
Ho.
Краще, краще, краще.
Ну, ти йому сходив.
Алло! Іван!
Jump one,
Чо нахуй? Не зайобу. Короче, той, що я роблю?
Danke.
Я викидаю, напевно. Ні.
Та не що ти, блін, спокойся, граємо.
А, ззаді тіпи впали. Ззаді тіпи впали на цей.
Де? На той ангар?
Куда?
Та.
Точно?
Та, один впав. Один впав.
Може той викликав?
Enemies here. А в якому?
Він в ангарі є.
No.
А, парашут вон. Ти точно бачив, чи ти намахав?
Та, я тебе отвечаю, нахуй. Ніхуя собі.
Ну і де він є?
Тут.
Де ste pičke?
I told you.
І шкіре.
Don't drop.
Тут, до речі, є збільшений магазин. А ні, ніхуя. То не збільшений. Наїбав. Ну, коротше, пацани, я вас не наїбав.
Ти...
Факт.
Та навіть ніхто нічого не каже. Машина.
Машин.
Іду шлем, іду бронік міняти, а то нема.
Тут ті штрихи приїхали, гранати кидають. Я на криші сиджу, старий. Кажу, на криші тут. Може відійдемо тут і їх будемо приймати? Та-та, він там є, зліва. Влад, тобі не видно їх?
Не.
Молік. Гормо.
Мене в хаті. Нокнув?
Треба тобі допомагати, бо тебе вже знаю.
Один може тут бути.
Де він? В хаті в мене є граната зона, кажіть де.
Тут.
Добити! Добити його нахуй!
Бля, він встиг.
Хорош, сука!
The revive station, quick, please, please.
Я go. Я маю.
10 seconds, please.
Віддай мого. Блять.
Всьо.
Ладно.
Нема, блядь.
Oh, so horny for you, bro.
Я.
Мені здається, хто зліва ще біг.
Я викликаю прикрити.
Пацани. А ні, то стріляють.
Диви, він зараз за 2 секунди приїде. Come back.
Взяв мене, розвів на жилет і ще й, сука, <laughs> на третій шльом.
Oh, yes, daddy.
О, курва.
А де той, якого ти тут нокнув в хаті?
This is how the game should be, you know?
На другому поверсі.
You don't have to wait 5 minutes.
Та не зайобуй.
Та не зайобуй.
<laughs> Де ви ці жилети треті тільки скидаєте? З вас в шоці.
Та я вже, блядь, шльоми скидаю треті, не то що жилети, нахуй.
<laughs> Що він забрав тебе шльом? Він мене жилет підбрив в дропі. Хто то приземлився? А, то наш.
То той тип може.
Опа. Блядь, я вже думав, то якийсь штемп. Похуй.
Блядь, нема ніде збільшеного на вектора. Що за...
А ти з вектором лупиш?
Ну а як?
Щось не побачив.
Топова пушка?
Тут є вектор з патронами, якщо треба, але збільшено нема.
А вони вже на низу, їх там хтось пушить.
Вони дроп пішли лутати, долбойоби, нахуй.
Їдемо в зону?
Я вже давно полутав, бля.
Нам треба в зону, пацани.
Ідіоти їбані, нахуй.
Їдем? Let's go, let's go to zone.
Та можемо і пішки перейти.
And they do not scare you?
Дякую.
Ой.
Яй-яй-яй, десант зав'язуй з тим.
Та бо то починається, то ото п'яна хуйня, блядь.
Во-во-во.
Аптека є?
Є.
Є.
Добре. То вже радує.
Layer behind, we keep them
Збільшений магазин скинув,
Все.
out or what?
всі чотири скинув.
На горі, каже, типи.
Ззаду у нас.
Угу. One second, сезон. Що, їдемо чи йдемо пішки? Нас потім закриють.
Як хочете. Ну то їдемо.
Я за руль не сідаю, все, не зайобуйте.
Давайте ти будеш інших збивати.
Так.
Блять!
А він шарик викликав. Ну ладно, то буде байт. Він хоче за руль, дай йому руля.
Та йому дав вже нахуй, він тормозить щось.
Why you don't have helmet?
Так, let's go.
Іван, ти що тормозиш?
Іван, ти що тормозиш?
Де їдемо?
Та от десь тут під'їдемо.
Стаємо тут?
Та ні, я не знаю. Я мав на увазі під'їдемо, не казав, стаєм тут.
На оранжево їдемо, там де метка стоїть.
Опа.
О, вже по нас їбашуть.
А як ти хотів? Можем.
Yeah, this is good.
А ми взагалі нормально в зоні.
Okay, never mind.
Стаємо тут? Бля, я став галімо.
А зліва, та, стріляла?
Угу, десь з павера.
Ще є пасажир. А.
О, там бачу. Оранжева.
Сука, ну чому я, блядь?
Та аптечку. Хорош. Йдем чи ні?
О, він повзе, повзе там. А, все, впав вниз.
Акуратно зліва десь.
Я, блять, зліва.
Ясно.
Зараз дам ще дим.
Типу я за деревом. Сука, ще зліва нахуй.
На павер його там.
Я ж вам казав, що з самого початку по нас стріляли зліва, коли ми їхали. Хорош. Підходжу до них на горб, щоб спину нас не знайшли. Ну все, у нас тут норм позиція, можемо сидіти. Мені здається, що по нас ще будуть справа крутити.
Ну, головне тим, що треба до нас бігти. Всім треба бігти сюди.
Ну. А щоб справа по нас не. От ззаді тіпи! Yellow, orange 2. Так і казав, що ззаді буде двоє.
Їх треба закривати.
Угу.
100%. Нокнув одного.
Там во. Ще ззаді пікає. Я можу скинути, чи да не долетить? Влад, ти пішов пушити?
Там.
Давай, я помогу. А, він зліва. Влад, зліва над тобою. Я хилюся.
Отут, на зеленій.
Не спіши.
Блять, сука, я тільки ліг.
Wait,
Де він там? А у мене тут во! Тут во!
О, в диму, в диму!
На оранжевій. Нокнув.
І я одного.
Він зліва! Тут десь був.
А, його забрали.
Забей болт. Ладно, біжу. Мене зараз нокнуть.
Сука, ще й попав, блядь.
Хилюсь. Вони біжать, я їх бачу.
Де вони?
Вже не бачу. У мене! В упорі!
Біжу.
Ще один. В упорі наді мною зліва. Лівіше чуть-чуть.
Та де там нахуй? Що це за, блядь? Мастер, нахуй. Ой, він так як буде пушити, блядь. Зараз теж получить.
І то четвертий tier так грає?
П'ятий чи четвертий?
Не, а, просто проти нього п'ятий?
А я не знаю, який то. То якийсь третій.
Ну, за нас.
Mama.
<laughs> Він свого піднімає, та?
Ні, він його добив.
Я типові ще з каряка в упорі тичку дав і тоді з калаша влупив.
Та що, виходимо, хулі.
Та давай ждемо, 7 живих. Чи його влуплять, чи ні? А.
Oh.
Nice try.
А, він все-таки не добив. Та це якісь ще таке, там не можна так стріляти.
Ну давай кинемо репорт, це другий tier.
Другий тір. По репортику. Ну, цей здохне.
Я в лобі вийшов.
Зараз гляну, як цей фортас стріляє. Що мені здається, він пальоний трохи.
Я кинув два репорта і вийшов.
А, він навіть аптек не має.
Що, репорт?
Та, топ-4.
Що таке?
Я 466 дав. Наш тіп 516, дід 676, а десант ще матч продовжується, пише. А, десант 300.
300.
Сука.